сімдесят чотири гривні за одиницю товару в такому класному жіночому лоті з натільної білизни для жінок. У лоті маємо двадцять вісім одиниць різного абсолютно товару, дві тисячі шістдесят вісім гривень загальна вартість, і я показую вам, що тут є. Тут є у нас е, і бодіки з довгим рукавом, і бодіки будуть з вкороченим, ось таким три четверті рукавчик, білий та сірий упакуванні, зараз покажу, як відкрито. Є боді з американкою, саме посадочка. Є варіанти маєчок. Маєчки, як бачите, є з мереживом, є маєчки звичайні, американочка. Є ось такого плану нічні рубашки. Покажіть, будь ласка, на моделі. Є ось таке втягуюче боді, вісімдесят п'ять це розмір. Є ось такі натільні маєчки, бодіки, бачите, прям на тоненьких лямочках. Далі є боді на нинішній сезон, дуже класно, це водолазка, рубчик. Є футболочки, натільні, тоненька, бавовна, дуже приємно. Для тих, хто хоче швидко зараз, тут мінус один розмір, є втягуючі сукні. Також класно і дуже актуально на дані сезони, бо люди таке запитують. Я знаю, що осінь-зима – це саме сезон для утяжки. Звичайні боді, сіренький та білий, як бачите, це те, що я показувала в пакуванні. Покажу ще раз. Ось так мають вигляд. Це такі собі базові боді. І є ще натільні комбінації, можна як рубашку нічну, можна саме і під одяг. Ось такого плану є беж. Це дуже такий мається класний, ем, класний матеріал. Типу такий легесенький, холодить, як ото кажуть. І є ось такий чорний. Нагадую, сімдесят чотири гривні всього за одиницю. Це, повірте, це прям смішна ціна. Для того, щоб замовити, для того, щоб замовити, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Усі контакти я залишаю в описі під даним відео.